Ми завітали по дорозі нашої експозиції на експозицію ще раз компанії DSV, яка представляє гібриди ріпаку. Ми бачимо ріпак чудовий. Ну, цього року я не бачив такого ріпака. І от наші всі, хто нас дивиться, дуже просили зробити такий огляд ну, із представниками компаній, як вдалося досягти таких результатів в нинішніх погодних умовах. Можливо, є якісь секрети, можливо, якісь агрономічні прийоми, можливо, якісь препарати. З нами представник компанії Олександр, і я передаю йому слово. Будь ласка.
Дякую за запитання. Українські аграрії наскільки мудрі, що вміють працювати із сходами ріпаку, які отримані в липні місяці, і посівами ріпаку або сходами, які отримані навіть у вересні, або були і випадки жовтневих термінів. Тож оптимальний термін посіву ріпаку для українських аграріїв – це не 2 дні чи 3, бо навіть такий жарт родився, коли я спілкувався зі своїм французьким колегою Домініком Можу, на запитання, який оптимальний термін посіву ріпаку у Франції, а він так подумав 2 секунди, каже, в 3 дні, з 25 по 27 серпня. А в нас фактично із середини липня, ну це така дуже велика крайність, але фактично кінця липня терміни, з ними можна працювати. І також паралельно посіви вересневі мають право на життя. Ми знаходимося на території прогресивного господарства ТВК «Сіц» в селі Ямчиха. Буквально ми маємо 3 поля озимого ріпаку. За нашою спиною озимий ріпак, який посіяний по попереднику горох. Ми знаходимося по попереднику озима пшениця, і на ліву сторону є озимий ріпак, який посіяний по попереднику соя. Я в своїй практиці нарахував 14 попередників озимого ріпаку, після якого отримали успішні результати. І ось кожен із місяців посіву, із попередників, із умов, вони вимагають свій підхід технології. Як кажуть, досконалості немає меж, або ідеал тим і цінний, що недосяжний, що нам потрібно постійно вдосконалюватись. І от в аграріїв є певний великий набір технологічних операцій, що ми робимо з липневим посівом і що ми робимо з вересневим. Якщо ми сіємо ріпак у липні, значить у нас повинна бути сівалка точного висіву, більша ширина міждуряддя. За рахунок цього ми застраховані від видовження точки росту. Це рострегуляція, яка проводиться набагато раніше і в ранішій фазі для того, щоб зупинити його розвиток. Якщо ми говоримо, і це гербіцидний захист також максимальний, бо липневі посіви, вони надзвичайно легко переносять підвищені норми ґрунтових гербіцидів в ранніх термінах. Якщо ми говоримо про вересневий посів, це зовсім зворотня сторона медалі, це більша густота посіву, це гібриди, які розвиваються активніше за рахунок гормонального балансу в умовах короткого світлового дня. Це Або повну відсутність гербіцидів осінніх, або їх мінімальні дози внесення, бо осінню день короткий, маємо опади, маємо зниження температури, і ріпак, щоб мав розвиватися, то він бореться в цей час за життя. При пізніх посівах наша задача працювати з азотними добривами, щоб нам його довести в оптимальну фазу розвитку 4 листків. Я ще працюючи в виробництві в Миронівському хлібопродукті, от згадуючи там, наприклад, 2012 рік, кінцевим терміном посіву ріпаку це було 24 серпня, День Незалежності. От якщо ми до цього часу посіяли, значить ми впевнені, що ріпак зайде в оптимальну фазу розвитку. Зараз клімат помінявся настільки, що спілкуючись з аграріями з різних куточків України, в нас найкращими термінами посіву були вересневі. Бо липневі терміни, там є певні загрози, які підвищений тиск шкідників, рост регуляторів і інші фактори.
Олександр, ще таке питання. В умовах такого глобального зміни клімату, як ваша компанія реагує на ті чи інші проблеми, ті чи інші виклики? Розвиток здійснюється, практичне застосування, покази. Будь ласка.
Дякую, гарне запитання. Наша селекційна програма на території України активно проводиться на території селекційно-дослідної станції села Дубіївка, де в нас розміщено 14 тисяч дослідних ділянок, і гібрид або сорт перед тим, як потрапити на ринок, проходить шлях до 8 років до того моменту, коли ми вийдемо з першими гібридами. І ті катаклізми 2017 року, 2020 і 2022, які згадуються всім аграріям, наші гібриди їх проходили, будучи іще під селекційним номером, не маючи комерційної назви. А от ми до цих викликів готові. Наша компанія надзвичайно сильно фокусується на розвитку кореневої системи озимого ріпаку, бо за перших 45 днів осінньої вегетації коренева система може досягти глибини 40, за перших 45 днів вегетації може досягнути глибини 1,80 м. Це такі гібриди, як Ромео, як Дюк, як Десперадо. Ми надзвичайно фокусуємося на ефективному використанні азотних добрив. Ви бачите приставку N-Efficiency, да, в кожного з гібридів.
Так.
І тема на моєї наукової роботи це оптимізація системи удобрення ріпаку озимого в умовах правобережного лісостепу України. У мене закладений дослід в умовах станції, де на трьох різних гібридах, на дайнаміку, на домінаторі, на дакторі ми випробовуємо фон 0 азоту і 20 кг сірки, 50 кг азоту ДВ, 20 кг сірки, 100 кг азоту, 20 кг сірки і 150 кг азоту і 20 кг сірки у вигляді сульфату амонію. І за результатами досліджень другого року ми бачимо надзвичайно І поки що візуально, далі комбайн ці результати підтвердить, як сучасна лінійка максимально ефективно використовує азот в умовах, коли добрива і дорогі, і дефіцитні, бо ми не маємо права на помилку. Зверніть, будь ласка, увагу на третій наступний напрямок – це індекс здоров'я рослин. Окрім того, що ми маємо надзвичайно потужний стрючковий шар гібрида «Смарагд», кожне наше стебло стоїть живе. От знайдіть мені швидко рослину, яка засохла і завершила свою вегетацію. От не можна швидко, да?
Дійсно важко так знайти, таке дійсно видно.
І це означає про те, що сучасні гібриди максимально ефективно використовують азот, незалежно від норми, яка вноситься під час його вирощування. За дні полів. От сьогодні ми з нами знаходимося на території дуже прогресивного господарства ТВК «Сіц». Я дякую те, що ви гостинно приймаєте в себе на дослідних полях нашу компанію. В нас висіяна, окрім озимого ріпаку, озима пшениця. Мені приємно, що ми на нашому заході знову ж таки маємо можливість обмінятися думками. На вашому полігоні, окрім пшениці, ми маємо посіви кукурудзи. І інформацію треба ділитися, щоб бути успішним, складаючи ці пазли від ідеальних умов вологозабезпечення до посушливих умов.
Обов'язково. Я бачу, що це запорука успішного такого бізнесу, тільки об'єднуватись, об'єднуватись, об'єднуватись і завжди ділитись інформацією. Я вам дякую за такий об'єм. Якщо виникнуть якісь питання, будь ласка, звертайтесь до нас, до компанії DSV, і ми залюбки вам будемо допомагати. Дякую. До побачення.
Дякую за розмову.